Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео про Taisuco Anna фаленопсис. І якраз ось вона у мене на фото, коли я її тільки отримала 9 травня, коли до мене приїхала посилка. Це буде поетапний показ, що я робила з нею, щоб вона відновилася і почала рости. Чи реанімація це, чи відновлення, не знаю, як правильно це назвати, бо рослина була просто слабка і якісь корінчики вона ж все ж мала. Я її вже купувала в такому стані навмисно, і спочатку вона приїхала до Оксанки у Франківськ, за що їй дуже вдячна, і вона її пересадила, і займалася вона з нею, поки в неї була. І за той час, поки вона в неї була, вона почала рости один корінчик, і ось, як видно на відео, маленький листочок почав рости. Але коли вона до мене приїхала, корінчик був закуклений. Дорога була не дуже довга, там 3 дні чи 4, і вона впала в стрес. Нічого в неї не росло. Бідна рослина тільки почала вичухуватися, і знову стрес, і все завмерло. Коли вона до мене приїхала, в той же день я витягнула її з горщика, ще раз обробила фунгіцидом, бо Оксанка її теж обробляла, і склала для себе такий план, що я буду з нею робити, щоб вона як найскоріше відновлювалась, реанімувалася. Це було 3 пункти, які я використовувала для цього. Тонік для посилення та активізації метаболізму. Простими словами, це обмін речовин, щоб вона всмоктувала все, що я їй буду давати. Другий засіб – це стимуляція взагалі на весь рост і коріння, і всього. І третій засіб – це суміш добрива для росту з високим показником азоту і від Хесі для активізації росту коріння з вітамінами, амінокислотами. Я завела спеціальний блокнот, все записувала, коли я що робила, і кожні 5 днів я робила їй отакі ванночки з засібами, які я тільки що сказала, чергуючи їх спочатку для метаболізму, а потім інші. А потім ставила її в пустий горщик, я її не сажала ще в мох, чекала, поки почнуться якісь рухи, тоді можна буде посадити її в горщик. Ось так вона виглядала. Два зовсім маленьких корінчика, якась брунька, вон, не знаю, що там починала рости. Великий листочок, саме великий листочок був страченим тургором, ще один теж не дуже гарний тургор був в нього. І тому я тримала отакі ванночки десь півтори, дві, два з половиною години, щоб був час на всмоктування тих речовин, які я їй давала. Бо в той час було дуже тепло, і якщо тільки оприскувати, швидко висихало.
І з її тоді низьким метаболізмом це було дуже б мало. Або треба було б її оприскувати дуже часто на той час, а в мене на це часу не було б. Особливо, коли я на роботі. Через 3 тижні я помітила, що листочок починає рости, і я її посадила. В горщик 1,7 в мох. В живий мох, той, що мені вислала Оксана. Ванночки я їй продовжила робити. Я зараз покажу як, бо вона ж була вже в горщику. І поза того часу, поки вона не була в ванночці, вона стояла ось в такій теплиці міні. Коли накривала, коли не накривала, стояла вона на цьому вологому керамзиті, ще в одному горщику в піддоні, щоб постійно мох не був мокрий. Ось так видно ця конструкція. Стаканчик в стаканчику. Обрізала я високий стакан, щоб там листочок держався. І коли треба було, я її могла легко дістати і занурити у її ванночку з корисними речовинами. І відмічала, як росте листочок. Здоровий листочок трішки набрався тургору. І весь цей час вона у мене стояла на підвіконні у ванній кімнаті під лампами. Листочок почав вже активніше рости. Я ставила такі ось міточки, щоб дивитися, як він росте. Наскільки, за який час міліметрів підростає. Ось така конструкція. Спочатку в маленький підгорщик, тоді знову такий стаканчик я вирізала спеціально, щоб ніяких опорочок не ставити для великого листочку. І ця вся конструкція стояла в теплиця, не теплиця, ну щоб там було більш вологіше їй, щоб не втрачала тургор і продовжувала розвиватися. І ось так вона виглядала. Я кожного дня заглядувала, дивилася, що в неї нового, і все конспектувала, як вона росте, як вона змінюється. Ваночки я продовжувала робити, тільки вже один раз десь на 6-7 днів. І вже з запізненням показую, як я це робила, бо тоді я не знімала, просто робила і все. Спочатку я обкладувала туалетним папіром верх горщика, щоб вона гарно трималася в горщику, щоб не випадала, бо все ж корінечка мало було. І самого моху в горщику було не дуже багато. Я накладувала його не дуже щільно, щоб було там повітря, щоб не задихалися корінчики, які є, і щоб вона не постійно була мокрою, щоб вона встигала висихати. Бо ті дві цурупалки, які в неї були, ті корінчики, я все ж таки поливала дуже локально, крапельками буквально, на це місце, де були корінчики. Тим же розчином чи добривом на той час, в якому були листочки. Листочок той, що почав рости в Оксанки, не в Оксанки, а Не в Оксанки почав рости листочок, а листочок орхідеї, коли вона була в Оксани, почав рости, збільшувався і збільшувався. І ось 5 червня я зафіксувала, що той корінчик, коли вона була в Оксанки, почав рости, розкуклився. Вон видно зовсім малесеньку пімпочку, малесеньку зелену крапочку. Це якраз отак процес розкуклювання. І отак вона виглядала зверху. Листочок росте, корінчик розкуклився. Я була дуже задоволена і чекала, що він почне рости якнайшвидше. Ну, росла наскільки вона могла, наскільки був в неї такий потенціал, як я їй допомагала. І все заглядувала, коли ж почне рости новий листочок. Дуже хотілося, щоб і зелена маса теж почала розростатися, поки на це є гарні умови, я маю на увазі літо. Хоч і стояла вона у мене під лампами, а все ж таки сезон є сезон вегетації. Я недовго чекала і ось зафіксувала 15 червня вже й новий листочок, який почав рости вже в моїх умовах. В мене, ну не в мене, <laughs> а у орхідеї, яка вже була в мене. Що дуже-дуже мене потішило, і залишається ще чекати тепер на нові корінчики, бо чим більше коріння, тим краще рослинка росте. І ось він той листочок, новий листочок, що тільки з'явився. І ось при черговому огляді 28 червня так вже виглядає листочок, як він підріс той новенький. Цей листочок, найбільший, що був, з яким вона приїхала, краще став, але все ж таки тургора не дуже і має. Я помітила, що починає рости новий корінець. І щось мені підказує, що йому буде дуже важко пробити той листочок, бо листочок старенький, тугенький, а сили у нового корінчика, мабуть, ще стільки немає. І сама рослинка ще слабенька, щоб тим корінчиком новеньким пробити той старий листочок. Оглядаю її далі, спробую, ну, я так пробувала майже кожні 2-3 дня подивитися, як там розкуклений корінчик росте чи не росте. Він в активному рості. Це дуже-дуже тішило. І ось таким же він був великим на 28 червня. Видно, старенька та частина темненька і світленька частинка — це новий росте і занурюється туди у мох. Ну і сама рослинка вже набагато краще виглядає.
Новий листочок росте, ваночок ніяких я вже і більше не роблю, я тільки оприскаю, локально поливаю корінчики, де ростуть, і використовую тільки засіб для покращення метаболізму і суміш добрива з засібом від Хесі для росту коріння. Ось так виглядала вже рослинка на кінець червня, але я, недовго думаючи, вирішила все ж таки зняти найбільший листочок, щоб не заважав рости новому корінчику. Чесно кажучи, небагато часу і пройшло з 9 травня, але ось так дивлюся я на свої відеоспостереження, все ж таки, як рослинка мінялася і змінилася за цей такий невеличкий період часу. Ну і ось кінець червня я знімаю цей самий великий листочок, який заважає рости корінчику. До речі, оце дуже гарний такий лайфхак. Можна обрізати стакан, він легко обрізається, щоб листочки тримати у вертикальному положенні і дуже легко витягнути її з цього горщика, знову поставити. Ну, набагато краще. Принаймні мені так було зручніше, бо кожні 5, 6, 7 днів я її витягувала з цього горщика, знову ставила, коли робила їй ваночки. Роздивляюся тепер перед зняттям цього листочка, корінчик випирає. І пару днів пройшло з того моменту, коли я зафіксувала, що корінчик починає рости, і все ж таки приймаю рішення зняти цей листочок, тому що він заважає рости новому корінчику, щоб він там знову не закуклився, бо буває таке. Тим паче, що ця рослинка вже почала гарно рости, листочок тургор не набирає. Ну і сама рослинка має вже якийсь потенціал для подальшого росту. Ну і ось таким самим відомим способом роздираю я цей листочок, щоб зняти, і бачу там ось такий новий корінчик. Навіть вже і веламен показався, ну а отак от якщо зробити, то видно, що корінчик росте вниз. Все ж таки цей старий листочок такий товстий, мабуть, і дуже щільний, щоб молодому корінчику пробитися через нього. І я гадаю, що я правильно зробила, що знімаю цей листочок. Я його звільнила, він буде так краще і швидше рости. А там, дивився, дай Боже, і нові корінчики з'являться. Ось так блищить, блищить зелений кінчик.
І ось дуже гарно видно, що він росте все ж таки вниз туди, шукає, де ж можна вийти на волю, а листочок дуже такий товстий. І цей листочок все ж заважав. Я його звільнила. Скільки дійсно радощів отримуєш, коли бачиш, як рослинка відновлюється, починає рости. Буду продовжувати поливати її сумішу добрива із засібом для росту коріння, а також тоніком для посилення метаболізму. В тепличку ставити вже не буду, хай поступово адаптується. І ось так вона виглядає вже всередині серпня. Майже все літо пройшло, за який час вона встигла якось відновитися, реанімуватися. Ось той корінчик, який розкуклився, вже дійшов до низу горщика. Такий вже довгий. Нагадаю, що це горщик 1,7, щоб приблизно уявити, яка довжина того корінчика. І той корінчик, який я визволяла від листочка, який знімала, ось так вже виглядає і проситься теж на волю, не знаю, не хоче. Спочатку ріс субстрат, а тоді не захотів. А це новий листочок, ось такий величенький вже виріс. Новий в моїх умовах, який почав рости. Рослинка взагалі виглядає гарно, задоволена, відновлюється. Продовжує рости. І ось вчора буквально я в неї помітила, новий корінчик лізе. Он зовсім зверху. Так, погано видно, зараз наведу. Ну, видно, да? Вон ця крапочка. Це починає рости новий корінчик, що дуже тішить. І маю надію, що я колись побачу її цвітіння. Так мене хтось питав, а як Taisuco Anna. Ось і все відео про неї, про Taisuco Anna, як вона реанімувалася. І я хочу її пересадити тепер в новий горщик чи новий стаканчик, так як я пересаджувала свої малюки, які до цього приходили. Ось на прикладі з оцього ось такий стаканчик з сумішю кори і моху, живого моху. Оце треба, мабуть, теж буде пересадити, бо дивлюся, стаканчик потріскався. Начебто і коріння не так багато, та стаканчик вже тріскається. Мабуть, треба буде теж пересадити. Недовго вони росли в таких стаканчиках, щоб зіпсувати корінням їх. Ну, а ще хочу подякувати всім дівчатам, фахівцям, хто вирощує фаленопсиси, в кого є свої канали. Бо до цього якось я не дуже цікавилась цими орхідеями.
А з початку вторгнення я почала дивитися тільки наші контенти українські, шукала їх, повністю відмовилась від рашистського контенту і натрапляла на наші канали українськомовні. Майже всі були з фаленопсисами. Один з перших був це Юлій Степанчук, які відео стали для мене вірусними. І знову привернули увагу до фаленопсисів. Спочатку я дивилася цвітіння цих орхідей і дивувалася різноманіттю, бо коли в мене вони були, то таких ще не було. А потім цікавили вже і посадки, і пересадки. І що я хочу сказати, що дякую вам всім, дівчата, велике, бо коли в мене були фаленопсиси, то в мох я не саджала, та я і мох зовсім нещодавно почала використовувати, я боялась його. І почала сажати катлея, інші орхідеї зовсім нещодавно мені сподобалось, а з фаленопсиси, ну, як вони в мене раніше в корі росли, так і росли. Фаленопсисів у мене залишилось всього декілька штук, і росли вони у мене, ну, як і покупні у корі, а малюків орхідейних в мене зовсім не було, і досвіду з ними не було. Тому дякую вам всім за досвід ваш, який я використовувала при посадках своїх малюків. Ну і так пересажу і цю Анну. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.